Збройні сили України звільнили Нову Каховку та Олешки.
Дивні відчуття, коли повертаєшся додому, і дивні, і незрозумілі. І навіть десь кажеться, що це нереально, але все це реалії. Чекаємо на інформацію від Генерального штабу.
Бійці Криворізької бригади Національної гвардії України спільно зі Збройними силами України звільнили на Херсонщині уже дев'ятнадцять населених пунктів.
Починається двіж.
На Херсонщині росіяни нашпигували мінами та розтяжками все, що могли. На звільнених територіях, у тому числі і в самому Херсоні, тривають роботи з розмінування.
Я прошу всіх городян віднестися з повагою до цієї інформації, з повагою до свого життя і не відвідувати центр міста.
А це пересування російської техніки та солдат у напрямку Донецька. Біля Бахмута та Авдіївки бойові дії набирають обертів і стають інтенсивнішими.
Ворог намагається просунутись вглиб, прорвати оборону. Ці спроби не є вдалими. Там, де він навіть якось точково розвиває успіх, відразу зазнає ураження і відступає на попередні позиції. При цьому величезні втрати несе у живій силі.
На Луганщині лінія фронту наближається до великих тимчасово окупованих міст області. Росіяни продовжують стягувати резерви, зокрема в район Сватово та Кремінної.
Ворогу вдалося і трохи підготуватись, в тому сенсі, що вони зробили оборонні споруди, вони там позаривались, вони встигли підтягнути резерви і із, ну, тих зеків, яких набирав Пригожин, і з так званих частково мобілізованих.
Оборонні споруди ворог будує і поблизу Мелітополя та продовжує атакувати околиці Запоріжжя. В цілому кількість обстрілів України шахедами та крилатими ракетами зменшилась, хоча повітряні тривоги лунають часто.
Противник не може собі дозволити завдавати масованих ракетних ударів постійно, тому що відчуває певний дефіцит цього озброєння, і що це стосується і іскандерів, і ракет Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х сто один, а також калібр.
Сьогодні до Миколаєва вперше з двадцять четвертого лютого прибув пасажирський поїзд. До міста приїхали перші п'ятдесят пасажирів. Це залізничники, волонтери та журналісти. Ситуація щодо обстрілів Миколаївської області залишається небезпечною. У звільнені ж населені пункти повертається життя. Зокрема і в підконтрольній з минулого тижня Снігурівці.
Буде Укрпошта саме у місті Снігурівка, мобільні їхні відділення почнуть роздавати пенсію. Найближчим часом буде відновлені банкомати і відділення банків для того, щоб люди, ті, хто отримали там будь-які види допомог, щоб спокійно могли користуватися банкоматами і, соответственно, Ідуть переговори за Ідуть переговори за компанією А Т Б, яка сьогодні теж, ну, в принципі, готова розпочати відновлення роботи.
Українсько-російський конфлікт має вирішитись на полі бою. Про це заявив генсек НАТО Єнс Столтенберг.
Um, Ukraine has stated that they're ready to uh, negotiate
Це Україна має вирішувати, які умови є прийнятними. Багато війн вирішувалися за столом переговорів, але це не той випадок.
the strength on the battlefield.
Фаїна Мандалюк, Олексій Шевченко. Новини одинадцятого каналу.